Привіт-привіт, друзі! Петрук Агенція знову на зв'язку. Вибачте, що так пізно виходить сьогодні відео. Ох, ми знову були зайняті, ми знову працювали. І чим займалися, зараз я вам розкажу. Поки ви натискаєте на вподобайки і підписуєтеся на наш канал, хто, хто ще забув підписатися, там під відео є таке слово «підписатися». Не забудьте на нього натиснути, це дасть вам можливість не пропускати наші нові відео. Хоча я стараюся відео знімати для вас щодня, бо розумію, яку відповідальність ми вже взяли на себе як YouTube канал Петрук Агенція. Я розумію, що двісті тридцять чотири людини, які відважилися поставити пальчиком туди на, на то слово підписатися, виявили нам величезну довіру. І ми маємо цю довіру вашу виправдати. Величезне вам дякуємо. Як казав колись Олег у одному із попередніх відео, що у нашій Петрук Агенції немає ніяких правил. У нас дозволено все, що не заборонено Кримінальним кодексом нашої держави. Чому ми злодії? <laughs> Вас, мабуть, здивувало це, да? Чому наша Петрук Агенція злодії? Але ми злодії добрі. <laughs> Є злодії погані, знаєте, є такий мемчик, що хто вкрав казана, той сідає в тюрму, хто вкрав желізну дорогу, той сідає в крісло депутата. От же ми не належимо ні до одного <laughs> виду злодіїв, ні до другого виду злодіїв. Ми є викрадачі, але викрадачі такі гарні. І поки я вам буду розказувати, натискайте вподобайку, бо <laughs> оце цікаво буде дізнатися, що ж ми, а ми крадемо його у вас. А що саме, ви зараз дізнаєтеся. Але перед цим я ще хочу анонсувати е, завтрашнє відео. Е, у нашій Петрук агенції завтра додається ще один член агенції, такий агент добрих змін. Я сподіваюся, що цей агент не буде проти <laughs> того, щоб вам показатися і зніматися у наших щоденних відео. Я завтра вас із цією <laughs> <laughs> гарною такою особистістю. Вас познайомлю і очікую від вас відповідно фідбеку і коментарів. Тому не судіть строго, це буде вперше в нашій агенції. Ми теж хвилюємося, нам це теж так, знаєте, <laughs> трепетно, бо ми вже до вас звикли, вже два з половиною місяці ми з вами спілкуємося, тому нам це вже робити якось так просто і легко. Ми за вами сумуємо, ми переживаємо, коли немає від вас якогось зв'язку, коли немає вподобайок, коли мало переглядів. Тому ми на це реагуємо дуже гостро, бо, відповідно, хочеться отримувати від вас цю позитивну енергію. Але без всяких обід ми розуміємо, що час шалений просто. Тому дочекайтеся завтрашнього відео. <laughs> А чому ми злодії? Ми крадемо щось у вас. Кожного з вас, хто дивиться наші відео. А повірте, їх дивиться дуже багато людей. Те, що ви бачите у переглядах там сімдесят, сто двадцять, сто тридцять, це цифри зовсім не, не ті, які, які є насправді. Їх є дуже багато, але це глядачі унікальні, яких ви їх не бачите, тих глядачів, тому що це люди, які не підписані на наш канал. Я ж то їх бачу, що за останні двадцять вісім днів у нас було шістнадцять тисяч унікальних глядачів. І нам дуже це приємно. Ви собі уявіть, де ми <laughs> і де шістнадцять тисяч людей. Отже, що ми у вас крадемо? А ми крадемо у вас найдорожче. Це ваш час, який ви виділяєте на перегляд наших відео. Ви навіть не уявляєте, як для нас це цінно, надзвичайно цінно, що ви щодня приділяєте нам свій час. Ми намагаємося відео зробити як, якомога менше, стислішими. Я взагалі можу перед камерою говорити двадцять чотири на сім. Як то кажуть, язик без кісток. Але я ж розумію прекрасно, що життя настільки швидкоплинне і щодня нам вливається у вуха стільки інформації, і так хочеться якесь раціональне зерно з, з кожного чогось десь вкусити, якої, якихось вершків. Тому відео робимо максимально-максимально короткими, але дуже хочеться, щоб ви їх дивилися якомога довше, якомога глибша була довжина переглядів. Тому ті, хто дивиться, я знаю, що ви не додивлюєтеся до кінця ці відео, і тут, і це нормально. Всі коуч-тренери, всі кажуть, що це нормально.
Е, Тому що дуже, дуже, <laughs> дуже мало часу на все є. І дуже вам дякуємо, що ви все-таки заходите до нас, що ви дивитеся, що ви... А, а хто вже поставить вподобайку, то так це взагалі вже, вже е, рідні для нас люди. Величезне вам спасибі, що ви віддаєте нам найдорожче. Хай це дві, хай це три хвилини вашого часу щодня, але ви нам його даруєте, повірте. Якщо хтось двадцять п'ятого березня надумає привітати особисто, а не через соціальні мережі із днем народження мого коханого чоловіка, не думайте, що ви застанете нас, скажімо так, врозплох непідготовленими. М-м. Петрук агенції такого не буває. Ми завжди готові до прийому гостей і до смачних частувань. Сьогодні Олег знов займався виготовленням копчених виробів. Ви бачите ребра копчені, ви бачите підчеревину копчену. Ой, гаряча, пахне, боже, це жесть. Ух, дайте мені вже якогось супу. І бачите, вирізка копчена також. Чому не знімала рецепт? Тому що немає що знімати. Ви кілька днів тому назад бачили процес виготовлення копченої курочки. Тут все аналогічно. Тільки курку ми тримали трошки менше, там практично десь півтори доби у маринаді, а із м'яса свині ми тримали три доби у маринаді. Потім увечері, так само вчора Олег витягнув із маринаду. Цілу ніч воно лежало просто у цих ємностях, стікало. І сьогодні вранці він його вивішав знов туди, куди ви бачили, куди я вивішувала курочки. І закоптив ось буквально півгодинки тому мені зняв. Боже, люди, я слиною зараз вдавлюся. Я на нього дивитися не можу вже, не то що їсти. Тому приходьте, виручайте. Поділимося з вами, пригостимо вас із щирою душею цією смакотою. Що, ну, буквально через десять днів у мого коханого чоловіка день народження. Йому виповнюється скільки, Олік?
двадцять чотири.
<laughs> двадцять чотири. Колись було. Ні, до речі, ми ще були навіть не знайомі. <laughs> двадцять чотири.
Да. Значить, буде тридцять чотири.
Ні, насправді п'ятдесят чотири роки Олегові виповнюється. І, знаєте, ми щороку, щороку, скільки ми з Олегом живемо, двадцять сім років, ми завжди святкували всі дні народження, всі свята. Але вже два роки, знаєте, нам не до цього. Яні було позаминулого року вісімнадцять, мені було в минулому році сорок п'ять, Яні в цьому році двадцять, Олегові, скільки я вже там <laughs> казала, п'ятдесят чотири на той рік ювілей. Ні, знаєте, нема, нема якогось отого вогню всередині, коли хочеться поринути в оцю стихію е, забот. Може, комусь і хочеться. Я не засуджую нікого, ті, хто святкують, кому хочеться. Коли хочеться, це добре, коли не хочеться, це погано. А коли хочеться, це добре. І святкуйте, бо, бо життя дуже швидкоплинне, воно просто як блискавка е, летить. І так не вспіваєш, не вспіваєш зогледітися. Як дивлюся в соціальних мережах, що уже діти моїх учнів уже <laughs> школу закінчують, то просто, Боже, за голову берешся, коли, де, наче Яся тільки була маленька, а вже, уже можемо і ми бути уже бабусею і дідусем. Тому святкуйте, настрою у нас немає, ми святкувати не будемо. Але якщо хтось із вас побажає привітати Олега, ми будемо дуже-дуже раді. Заходьте до нас, ми просто по-сімейному, по-тихому посидимо і, і поговоримо. Бо те, що робиться в нас в країні, воно не сприяє, знаєте, тому, щоб, щоб щось гуляти. І, до речі, хочу ще нагадати, що сьогодні у нас в Україні День добровольця. І знаєте, вже в далекому двадцять другому році вчителька української літератури, коли Яся навчалася в Вінниці, дала таке завдання, що, ну, дала завчасно його, щоб діти прийняли участь у конкурсі і написали вірш до Дня добровольця. Ну, ми, як завжди, не відтягуємо все роботу на, на десь кудись на довго завдання прийшло, і ми його зразу виконали. Це було, люди, за тиждень до війни. У нас народився з Ясією такий вірш. Ну, я їй, звичайно, допомагаю, але ідея була її. Я їй, і Олег, і я, ми всі в хаті, ми їй розказуємо, пояснюємо, ще раз це все в пам'яті, знаєте, так, збудили в собі. І е, оформили е, всі ці спогади у вірш і відправили його, цей вірш. Люди, щоб ми були знали, що через тиждень буде велика війна. Ви тільки послухайте, які думки народилися у дитячій голові тоді. Ну, цей вірш просто був пророчий. Я не претендую там на щось, ну, знаєте, так, на <laughs> <laughs> на якісь лаври, але цей вірш був максимально пророчий, і ми його не раз згадуємо з Ясією, що як так, як, прям якесь, ото як інтуїція чи щось те якесь відчуття всередині спрацювало. Отже, послухайте. «Коли настане вже зима» називається вірш. Коли настане вже зима, прийде Різдво до батьків в хату, лиш я не прийду, мої рідні, не буду вам колядувати. Пробач, матусю, горлиця сивенька, від кременя народиться іскра. Коли палали шини на майдані, ми чітко знали, нам пора. Стояли поруч ми стіною, майдан кипів, як той котел, коктейлі рвались, плач і крики, дрібний робили з нас помел. Та ми не здались, бо ми сила, коли ми поруч, ми броня, ми захистили Україну і не вагались ми ні дня. В котлі багато нас кидали, був Іловайськ, Дебальцево, Піски, і Краматорськ, і Маріуполь. На смерть ми кожен день ішли. Не скажу я, що не боялись. Так, ми боялись щогодини, але боялись ми одного – не втратити звання достойної людини. І мирний час ховає сина батько. Матуся сльози ляє без упой-, без упину, не нарахує більше років зозуленька, хоч пам'ятай про мене, Україно, бо я загинув, аби ти ніколи не знала доброти від того брата. І дітки мирно спали у кімнаті, не виглядали з сходу свого тата. Христос рождається, звучить у хаті, котю матуся кожен рік готує. Поставте ложку ви і мені, мамо, нехай душа її хоч покуштує. Нагадую, за тиждень до Великої війни написані ці слова нашою Яною. Скажіть, як, як ми це все відчували? Хоча, ну, ми з Олегом завжди їй казали: Яна, нікого не слухай, ніякої війни не буде. Отже, друзі, Яка мораль з цього всього? Живіть. Щодня живіть. Живіть повним, наповненим життям. Хочете комусь сказати, що я тебе люблю, скажіть сьогодні. Не від-, не відкладайте це на завтра. Хочете з кимось помиритися, помиріться сьогодні. Не відкладайте це на завтра. Хочете зробити якусь добру справу, робіть її сьогодні. Хай це буде дещиця, але це буде сьогодні. А якщо буде ще й завтра, дасть Господь можливість її зробити. Робіть її ще й завтра. І святкуйте, і зустрічайте гостей, і приймайте, і частуйте їх у своєму домі. Бо ми не знаємо, що буде далі. Ми не знаємо. Хоча Яна наша каже, що війна закінчиться в цьому році. І так хочеться вірити дитині, яка за тиждень до війни написала ось такі пророчі слова. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!